Доброго ранку! Ви на каналі The SVIT, а це означає, що черговий випуск із Лос-Анджелеса. Сьогодні я їду знімати і покажу вам все те, що відбувається за кадром. Ласкаво прошу у мою дуже типову суботу. Не сюди мені треба. Не сюди. Мечик. О 7 ранку я вже маю бути за своїм планом у Беверлі Хілс. Їхати недовго, тому сподіваюся, що заторів не буде. Я вчора забула заправитись, в мене вже горить лампочка, тому перша зупинка не Беверлі Хілс, а звичайна заправка.
In a quarter mile, turn left onto South Rodeo Drive.
Я нарешті знайшла парковку і тепер іду швидесенько гуляти по Беверлі Хілс.
Ну що, готові? Та-да! <laughs> Це я тут одна така гуляю, і всі на мене дивляться, тому що я знімаю і зі штативом. І люди тут просто вигулюють собачок, п'ють каву. Алелуя, що я прийшла із самесенького ранку, і тут не так багато людей, і можна спокійно познімати.
Сьогоднішні зйомки конвертуються найближчим часом в окремий випуск про Беверлі-Хілс, тому обмежусь закадровим процесом.
Хто це тут гуляє по Родео Драйв? Так ти стоїш і чекаєш, коли включиться зелене. Все-таки бажання не платити штраф і не шукати свою машину цілий день по всяких штрафмайданчиках наштовхнуло мене на думку, що <laughs> пора повертатися за своєю машиною.
Wait. 14, 13, 12, 11.
Ну що, момент Ікс. Я тут добралася до паркінгу, дійшла нарешті, на якому я залишила свою автівку і вже заборгувала час. Моя машина на місці. Та-да! І є у мене така підказка, що, скоріш за все, вона би тут і стояла ще годинами і годинами, чекаючи мене. Але я ще той персонаж, який не дуже любить порушувати правила. Ні в своїй країні, ні тим паче в чужій. Так. Ну що, поїхала далі? Ще б Тесла колись пропустила, ага. Не в цьому житті. На-на-на-на-на. На-на-на-на-на. Да-да-да-да.
Я би із радістю піти по цій інструкції, але я не впевнена, що вона працює. Ця не працює станція оплати, ось є ще одна. Кортить мені заплатити. От, ще одна. Прес. О, а ця працює. Господі, це ще й божеські ціни. Це треба платити після того, як ти вирішив вже поїхати назад. Ну, лох це стан душі. А це я задумала зробити фото там. Тільки мені треба, аби всі машини проїхали. Тобто встигнути зробити фото між машинами. О, момент. Зараз Беверлі Хілс. Те, чого не покажуть в кіно. Звичайний смітник. І викинути чийсь архів паперів. Вже люди роз'їздилися, машин побільше, народ виповз за кавою. Субота, 10 ранку, вже можна і виходити на вулицю. Тут би мав бути вступ, <laughs> презентація випуску із Беверлі Хілс, але у мене заслужена перерва на сніданок. Не думаю, що сніданки у Беверлі Хілс виглядають ось так, але у мене свій ритм і свій стиль. Я не знаю, що це за мара. Я ніби заплатила, але заплатила тільки за 7 хвилин паркінгу. Або мою машину вже вкрали. Опс. Окей, тепер я починаю хвилюватися, тому що я не бачу свою машину. Бляха. Здається, тут довгий лабіринт паркінгу. І я оплатила <laughs> не на тому, де лишила свою машину. Що логічно, тому що я лишала машину подалі від парку. Я тепер буду перевіряти кожен паркінг, на якому могла бути б моя машина. Ці паркінги всі такі між собою схожі. Ще один проліт паркінгу. І тут нема моєї машини. Але моя машина під номером 328. Я бачила 128 і 228. Що ж, таке є перечуття, що наступний рівень буде з моєю машиною. А як ні, то ні.
Боже, як ідеально. Хто дома? Привіт, привіт!
У нас сьогодні важлива місія підготувати кошики до Великодня. І не тільки кошики.
Я навіть диски помила. Машина точно готова до Великодня. Пасочки спекли, кошики зібрали. А так як я вже в цьому районі, то гріх не зайти в один міжнародний магазин, в якому можна купити творог. В цьому супермаркеті можна знайти купа українських, російських, литовських, польських, білоруських, вірменських продуктів. Будь ласка, навіть ліщина. У мене на каналі є окреме відео про цей супермаркет та які тут ціни. Ласкаво прошу до перегляду. Так. У нас дуже манюсінький гараж. Тут вміщається тільки велосипед і одна машина.
Серенади, які ніколи так і не тобі. В такі моменти я зазвичай зупиняюся і просто спостерігаю, як сонце заходить за обрій, і ще один день позаду. Такий прекрасний захід сонця. І ось що знайшла собака. Я таке бачу вперше. І вже захід сонця не такий прекрасний.